З чого починається кохання? Це виривається з грудей і замирає десь у небі. Моя любов подарує свободу.
А, до білої. Вам нормально, не холодно вам? Ти дуриш і не знімаєш?
Вже давно.
Стали, дітки, ну стали гарно.
Ні, то ми.
Наше дійство під назвою "Відкритий урок з футболу в рамках уроків фізичного виховання міста Калуша" дозвольте розпочнемо. А розпочнемо з того, що директор сьогоднішньої програми розпочне його тим, що він має доповісти шановному організаційному комітету про готовність наших дітей, наших учнів бути разом з футболом, разом з нами. Отож, пане Юрій, прошу вам слово.
Підрівнялися, діти. Юні футболісти чи ні? Мараш, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину. Шановні учасники оргкомітету, юні футболісти до відкритих уроків з футболу вишикувані. Доповідав вчитель фізичної культури номер 3 Богдан.
Начальника обласного управління з питань молодіжної політики та спорту Івано-Франківської адміністрації Ростислава Микитюка.
Доброго дня, шановні друзі. Доброго дня, юні футболісти, вчителі фізкультури, запрошені. Сьогодні в дійсності є велика подія в місті Калуші, тому що футбол – це є народна гра. І цю народну гру грають від маленького до великого. Футбол – це є рух, футбол – це є здоров'я. І всім вам хочу побажати, щоб ви стали в першу чергу здоровими дітьми, щоб ви були завжди рухливими, щоб ви відривалися від своїх комп'ютерів, а займалися фізичною культурою і спортом, щоб ви проводили постійно свою рухову активність на свіжому повітрі. Здоров'я вам і завжди знайте, що фізична культура в здоровому тілі, говорить здоровий дух. Всього вам найкращого.
Капітани команд. Руш! Уроку футболу в місті Калуші підняти на прапор струнко!
Ще не вмерла України ні воля, ще не ця доля, гинуть наші на сонці, ми, браття, душу й тіло ми Нашу свободу покажем, що ми душу й тіло нашу свободу.
А сьогодні я до вас так звертаюся, оскільки ви сьогодні абсолютно причетні до великого початку розвитку футболу і надії міста Калуша, і не тільки міста Калуша. Отож, до слова я запрошую віце-президента Асоціації аматорського футболу України, судді національної категорії Тараса Клима.
Доброго дня, юні футболісти! Називаю вас так, тому що сьогодні ви зробите перший крок до улюбленої гри мільйонів, якою захоплюється дуже багато людей в Україні. Хочу передати вам вітання від Федерації футболу України, яка є автором цього проекту за допомогою УЄФА, міжнародної організації, яка розвиває футбол в Європі, разом з Федерацією футболу України, а також нашою федерацією, цей проект крокує по країні. Такий урок ми провели в Коломиї. Такі самі діти, хлопчики і дівчатка, як ви весною мали такі самі чудову нагоду долучитися до футболу. Сьогодні це свято у вас в Калуші. Ви одягнені в футболочки, маєте кепочки, маєте м'ячі, які вам передала Федерація футболу України. Ми хочемо, щоб ви росли здоровими, сильними і щоб ви любили футбол. Футбол – спорт номер один в Україні. І ми надіємося, що сьогодні це буде першим кроком до систематичних занять цим чудовим видом спорту. Вам гарного настрою, здоров'я, удачі, успіхів і гарного сьогоднішнього спортивного дня. Удачі вам!
Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області, заслужений працівник фізичної культури і спорту, депутат обласної ради Мирослав Карабін.
Шановні наші діти, юні спортсмени, майбутні олімпійці. Ну, перш за все, я щиро дякую Федерації футболу, що ми спільно проводимо такі заходи для здорового способу життя і, звичайно, розвитку футболу в нас на Прикарпатті. Калущина завжди славилась прекрасними атлетами. Ми пам'ятаємо ще за часів Радянського Союзу Євгена Аржанова, срібного призера Олімпійських ігор. Ну і сьогодні, за часи незалежності, я думаю, що кожен із вас знає Василя Федоришина, який достойно представляв Калущину, Івано-Франківську область, Україну на Олімпійських іграх. Тому я, звичайно, Щиро дякую вам всім, що ви любите спорт, хочете бути здоровими. І я впевнений, що серед вас якраз є ці діти, які в майбутньому будуть представляти на змаганнях як обласного рівня, всеукраїнського, європейського, світового рівня наше прекрасне місто Калуш, Івано-Франківську область, нашу Україну на змаганнях. І на честь ваших перемог буде підніматись прапор України і звучати гімн нашої держави. Тому бажаю кожному із вас здоров'я, наполегливості і хай в житті вам щастить. І тільки перемог, на любих змаганнях, де ви будете приймати участь. Добра вам і всього найкращого.
Запрошую начальника обласного управління з фізичного виховання обласного управління освіти, голову спортивного товариства «Спартак» Михайла Стефанківа.
Доброго дня, шановні освітяни! Щиро вітаю вас з прекрасним святом, святом спорту. Уже вдруге поспіль Міністерство освіти і науки спільно з Федерацією футболу України проводить прекрасне свято. Ми його відчуваємо, ми його шануємо. І сьогодні я бажаю вам як доброго навчання, так і доброго старту по життю і всіх ваших напрямках. Добра вам, добра і ще раз добра. Всього найкращого.
Шановні друзі, сьогодні з нами на відкритті живий приклад досягнень спорту, високих досягнень в тяжкому спорті, але ця людина дійсно є зразком спортивних досягнень і для нас, і для вас всіх, і, звичайно, для нас, калушан, івано-франківчан, ну і всієї України. Сьогодні разом з нами чемпіон світу з боксу, майстер спорту міжнародного класу Сервін Сулейманов. Я запрошую його до слова.
Доброго дня, шановні діти. Я, як учасник Олімпійських ігор в Сіднеї, хочу побажати вам, щоб ви були не тільки учасниками Олімпійських ігор, та й чемпіонами, і щоб ви піднімали наш прапор на всіх, ну, на всій землі, щоб наш прапор піднімався, завжди були у вас перші місця. Дякую вам.
Керівнику нашої програми, вчителю фізичної культури і спорту загальноосвітньої школи номер 3 Юрію Богдану приступити до своїх обов'язків.
Дочки, я бачу, що ви вже рветеся в бій, правда чи ні? Дозвольте від... Слава Україні!
Молодці. Дозвольте, дорогі представники Федерації футболу України, нашої області, також України, подякувати від наших цих прекрасних діточок, від наших вчителів фізичної культури за такий внесок, що ви нам допомогли, обрали місто Калуш для проведення олімпійського уроку. Ми вам дякуємо за підтримку, дякуємо за м'ячі, за екіпіровку, що ви допомагаєте нашій молоді. А ми від себе постараємося, щоб нас виросли буквально з цієї молоді всі футболісти, щоб вони займалися футболом, бо урок всі ми знаємо, футбол, знаєте, що найпопулярніша гра в Україні, правда чи ні? Молодці! Подякуємо нашим! Отже, урок футболу починається 12 квадратів футбольне поле. Після цього це називається колове тренування. Будемо з квадрату переходити. Також попрошу вас, кстати, буду працювати я і представник. Ми займалися поганими речами, а займалися грою футболу. Зрозуміло це? Хай Бог поблагословить нас без срам, що ми вивчили. Парад, рівняйся! Струнко! Кругом! Раз, два. Тяни туди так пішки. Не спіши, помалу, не спіши. Поправте квадрат. Готові? Будь ласка, підходимо, не боїмося. Героям слава! Отже, любі друзі, сьогодні починаємо з кола.
Шановні діти, шановні друзі, присутні на нашому стадіоні. Паралельно участь у відкритому засіданні такі Андрійович Луцьк футболу.
Ви знаєте, що коло?
Роман Михайлович, Мирослав Євгенович Карабін, Василь Йосипович Кабльовський, Юрій Степанович Костишин, Ігор Овчар, Михайло Федорович Стефанків.
Натягнули, нога пряма має бути. Ще раз поміняли. Потягнемо задню ногу, нога пряма. Оля, нога пряма. Нога.
Лень.
Помало! Так, м'яч коло ноги, м'яч коло ноги, права, ліва зупинка, права, ліва зупинка. Зараз, працює! Помало, помаленько! Вважайте, вважайте, м'яч помаленько, помаленько. Огонь! Огонь! Все нормально. Працює, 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 працює.